Оце називається полів. <laughs> Так, ліщинка чудово росте. Спеціально посадили ліщину для того, щоб а, тут не ро-, не ріс бур'ян. Вона трошки швидше розкущиться, стане більшою і буде тут акуратна, красива така смужка із деревцят. І естетично, і практично. І плюс ніхто не буде по них лазити, ламати гілки, падати. Ліщинка — це така штука. Росте як кущ. Хороший сорт, подивимося. На деяких вже й орішки у нас були, вже почали плодоносити. Я думаю, що рік-два і буде тут красивий такий сад. Мене народ питав, чим ми приводимо е, наш оприскувач в дію або КРН-ку. В общем, отакий насос, показую вам його зблизька. Насос називається SureFlow, модель п'ятдесят п'ятдесят дев'ять тринадцять десять. Характеристики в нього: працює від дванадцяти вольт, е, давить він чотири і один бара і максимальна производительність у нього двадцять літрів на хвилину. Ну, я так думаю, тобто двадцять літрів на хвилину. Можливо, да, можливо, ні. Ну, в общем, фірма Pentair. Фірма Pentair вироблена в Мексиці. Отакий от апарат. Кому сподобається, кому такий, можливо, буде потрібний, його можна буде купити в інтернеті. Ціна на нього сім, вісім, дев'ять тисяч. У нас він точно такий самий, він стоїть для е, внесення касу. Значить, як регулюємо давлення? Як взагалі норму вилива виставляємо? Дуже просто. Є манометр, ставимо, наприклад, тройку, і е, оператор їде зі швидкістю сім кілометрів на годину. У нас такий вилив. Тобто по табличці все як потрібно. Хочемо більше, додаємо до четвірки. Ну і швидкістю тоді трошки зменшуємо або збільшуємо. Плюс у нас ще додатково ж ставляться у форсунки шайби регулювачні на один, один і два міліметра. Вони також регулюють норму вилива, якщо ми говоримо про КАС. Оце така система. Так що кому потрібно, кому цікаво, можете взяти на заміточку. Я думаю, що це все діло буде корисно. Значить, бюджет оцього всього, цієї всієї конструкції становить в районі тисячі доларів за все про все. Я думаю, що це однозначно дешевше, чим купляти його у заводських, із заводських умов, то, в принципі, в кого руки на місці, можна таке самому зробити.
You've seen him on the downtown side.
Грім гримить, вітер дме, все супер, все чудово, а дощу і капельки немає. Якщо говорити конкретно про це поле, тут у мене е, з урахуванням внесення ка ер ен двісті п'ятдесят літрів касу тридцять другого. двісті п'ятдесят літрів помножити на один і три, більше трьохсот кілограмів касу, що в діючій речовині приблизно сто кілограмів азоту. Отак виглядає кукурузка. Ну, поки що вона ще повноцінно не восприйняла той кас, що ми е, ка ер ен-кою вносимо. Але все рівно азот, що був внесений при посіві, він реально працює.
Хто б там мене не критикував, що ми сіємо з ломками, там з йобками якимись. Кукурудза в мене зачотна. Подивимося, що буде в бункері. Ну, попередньо я вам скажу, що не важливо, яка сівалка. Важливо, ні, важливо і це, але ще, ще є багато дуже відповідальних операцій. Да, трошки, звісно, ми вже її валяємо. А що ти зробиш? Надо внести, бо залишилось на залишках. Та не трошки валяємо, а валяємо конкретно, блін. Ну це вже крайній заїзд. Сюди, мабуть, навіть оприскувачем уже не зайдемо, тому що куди ще далі? КРН-ка працює теж відмінно. Уявіть тепер таку ситуацію. Якби стояла ззаді бочка за трактором, а не спереді, так як у нас, то трактористу не видно було б, що в нього відбувається позаду агрегата. А так, в принципі, порядок. Працюйте. Все, і пішла жара. Дивимось. Майже не видно, де проходила КРН. Дивіться, як класно обробляє міждуряддя. Супер, вообще бомбезно. Немає ні борозд, земельку підняв, вилив кас і закрив ззаді бритвами. Все супер, все відмінно. Тепер би пройшов гарний дощик і було б взагалі за щастя. Наш би кас почав краще діяти, працювати, і був би повний порядок. Ну, може щось накапає, може щось таке насуне, бо гримить дуже злобно, може ж таки щось буде по красоті. Так, друзі, зараз підемо на поле, де ми вносили рідкі мінеральні добрива. Один раз поки що, можливо, завтра зранку внесемо повторно. Це в нас був цинк, це в нас були калії, сульфати, ну і так далі, і так далі, і мікродобрива. Я вам скажу візуально, перепадів ні по висоті, ні по кольору не, нас, не спостерігаю. Можливо, пройде дощ, можливо, повторний прохід щось покаже. Ну, попередньо, друзі, що є, то є. Брехати не буду, кажу і показую все, як ви бачите. Дивіться, якість посіву. Да, сказати, що супер на висоті, я б не сказав би, ну, в принципі, як на такі гроші, нормально. І розстановка нормальна, та й вегетація доволі непогана. Це поле ми сіяли самим першим, то я вам скажу, вже листя по пупа. Тут, бачите, не збрешу. А як де і більші, то це вже щось таке показує, якийсь результат. І тут був тільки кас. Кас тридцять два при посіві. По сто літрів. А, брешу, по сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят літрів касу ми сюди виливали при посіві сівалкою. Нашою ПС-кою, восьмеркою. То я вам скажу, Знаєте, якщо правильно до землі підійти, дати нормально добриво, добрив, обробити землю, щоб міжряддя були чистенькі, без бур'янів. Спостерігайте, чисте, гарне міжряддя. Немає ні, ну де-не-де, може там проскакує, але воно абсолютно ні на що не повпливає. Ой, гримить таке щось страшне. Дивіться, яка хмара суне. Там уже лє сто відсотків. Там лє, там той край під трасою до Удая. Ливень сумасшедший. Ну а тут тільки гримить. І вже воно, дивіться, де кордон хмари. Бачите, отут де грозова, там уже все, вже там нічого немає. Ну та будемо надіятися. Хочеться, хочеться дуже дощу, тому що кукурузка не може рости на своїй росі. Ні, вона то може, але ж потенціал цей не безмежний. Роса росою, а дощик потрібен край. Аби тільки не шалений та не з градом, бо то страшне зовсім. Оце, друзі, така в мене кукурузка. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть в коментарях, кому що розказати, розкажу. Монсанто сорок п'ять дев'яносто. Брав я її в хлопців перевірених, вони займаються посівматом вже не один рік. То я вам скажу, що результатом поки що я довольний, вегетація бомбезна. По міндобривах сто п'ятдесят літрів касу, що дорівнює шістдесяти кілограмам азоту. Трошки, мабуть, більше навіть, ніж шістдесяти. Оце і весь е, тут секрет в цьому полі. Попередник соняшник. Як бачите, падалиці, бачите, скільки падалиці соняшника в мене. А це все, друзі, комбайн. Якщо комбайн класно збирає ваш урожай, немає потерь, то не буде у вас проблем із падалицею. Якщо комбайн друшляк, натрусив та витрусив ваше збіжжя все на землю, то біда-біда. Будемо тоді боротися, боротися з тою падалицею, а толку ніякого. Ну і плюс оранка. Оранка плужком Велесагро оборотнім. Борозд немає ніде в цьому полі. Все чудово, все прекрасно, поле рівне, вирівняне, таке, як потрібно для роботи. І ще один фактор скажу. Якщо поле гарно доглянуте, кожен прохід будь-якого агрегата буде успішним. Чому так? Якщо воно рівненьке, сівалка покладе рівно, не буде перепадів, не буде скакати банка, не буде саму сівалку трусить. І буде розкладка хороша. Так само далі вже бризкання, так само далі вже прополка. Це все воно один за одним зачіпається і виходить тоді хороший результат, друзі. А якщо поле криве, горбате, косе із кучею падалиці, то що ви від нього хочете? Толку там дуже-дуже небагато буде. Це сто відсотків, вже перевірений факт. Оце таке. По мінеральних добривах по листку на кукурудзу я нічого не буду вносити, крім демоділянки, яку я веду. І, по суті, я думаю, що ніяких примочок на листок для неї тут і не треба. Вона, в принципі, і так непогано вегетує. Головне, щоб пішло тепло, трошки вологи запас у нас у ґрунті є. І плюс працює азот, той, що Ми вносили при посіві. Дуже важливо його вносити саме при посіві. Чому? Тому що наша коренева система в процесі вегетації е, отримуватиме його в нужній потрібній кількості саме тоді, коли їй це потрібно. А не тоді, коли ми там, наприклад, як це зараз, КРН-кою внесли, оцей азот почне діяти десь через тиждень, як мінімум. І то, це ще під питанням, дивлячись, якщо пройде дощик, якщо корінці туди дотягнуться. Оце таке. Тому е, до цього всього діла треба відноситись відповідально. Хочемо зарядити азот, заряджаємо його при посіві. Бажано зліва і справа. Є система «Бандит» називається на імпортних сівалках, на кінзи дуже класно встановлюється. І тоді ми матимемо е, диверсифіковане живлення наших рослин. Тоді буде класний результат. Корінь буде повзти і вліво, і вправо, а не так, як у мене п'ять-шість сантиметрів від лінії посіву. Це трошки, ну, хотілося б краще. Я ж бачу можливість, що можна робити і краще. Але попередньо, дякувати Богу, що і так, результат поки що мене радує. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал. Ми ждемо дощу, мабуть, не дождемося, ну і хрен з ним. Уже привикли, якось два місяці без дощу терпимо. Що зійшло, що повинно було зійти, то зійшло. Що не зійшло, то вже хай воно там і сидить, толку ніякого не буде. Але попередньо хочеться, звісно, все, все рівно. Хай дощик би йшов, бо всім він зараз потрібен. Всім, всім, всім. Ждемо дощу.